Всім добрий день! Я не очікувала, що ви наберете цілих дванадцять лайків, тому я хотіла вам показати, як я облегшив свій рівень, щоб я його пройшов. Якщо що, я хочу його зап- я хочу його пройти десь в суботу наступного тижня. Що я там облегшив? Оцей корабель Certify. Тут я просто повністю прибрав міні-корабль, Certify на міні-кораблі. І от додав таку штуку. Не бійтесь, тут просто воно буде врош... ну, розбігатися. Це я капельку облегшив, а тут теж облегшив, тому що тут було дуже важко. Так, то тут теж облегшив, але не так сильно. А так то тут ніяких змін немає. Ну, все. Я хотів би, щоб ви більше ставили лайки. І я, напевно, буду робити відео. Я вам дуже дякую за шістдесят переглядів і за три підписника, і за дванадцять лайків. Я прям неймовірно, я не очікувала від вас такого. Тому дуже вам дякую, бажаю вам щастя і щоб ви жили на світі як, най, як найдовше.